Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні говоритиму про книгу «Дикий робот» Пітера Брауна. Насправді я вчора багато писала про цю книгу і навіть зробила перший в житті пост, публікацію в Інстаграм. Привітайте мене з цим. А сьогодні я поділюся своїми емоціями щодо цієї книги у відеоформаті. Отже, «Дикий робот». Книга незвичайна, а що стосується дитячої літератури, мені здається, вона взагалі унікальна, адже вона зачіпає тему, яка зараз активно обговорюється у науково-популярній літературі, яку я читала останнім часом, принаймні. І багато фантастів пишуть про цю тематику саме роботизації, штучного інтелекту і те, як це буде відбуватися у майбутньому, які проблеми це е, нам пророчить, так, те, що буде з цим пов'язано, як людство буде вирішувати певні питання. А ось дитяча книга і ця тематика в дитячій книзі – це вперше в мене такий досвід. І щодо сюжету. В книзі робот на ім'я Роз жіночої статі, ну, чомусь так, після катастрофи вантажного судна у морі потрапляє на незаселений людьми острів, у дику місцину, дику природу, де живуть тварини без людей, де м, рослинність сама собою там росте, і ніхто цими всіми процесами ніяк не керує, що дуже рідко зустрічається у сучасному світі. Ну, добре. І ось наша Розі зі своїм штучним інтелектом намагається пристосуватись до життя у дикій природі, стає диким роботом, адже вона навчається, вона вміє вже відчувати, співчувати, любити, радіти, забезпечувати безпекою себе і навіть всиновлює маленьке гусенятко, яке після нещасного випадку залишається сиротою. Вона стає його матір'ю, вона забезпечує його цією безпекою, вона його е, годує і виконує всі ті функції, які зазвичай виконує мати. Надзвичайно цікаво читати цей її досвід, який вона отримує справді через споглядання, спостерігання за тим, як це відбувається у дикій природі, що надає надзвичайної цінності цій книзі, адже в мене, наприклад, виникало таке відчуття, що наші міські, особливо сучасні діти, вони позбавлені цього спостерігання за дикою природою, і вони насправді лише мають теоретичний матеріал, так, теоретичну інформацію, як саме і штучний інтелект нашого робота. А ось мати практичний досвід, ну, в дітей немає, і хоча б через книгу вони можуть отримати його, адже дізнаються дуже багато з цієї книги про те, Як співіснують між собою тварини, наскільки насправді реальний світ буває іноді жорстокий, особливо що стосується полювання один на одного, новий ланцюг, як він відбувається, що саме це є природно. От, ну, не знаю, можливо, хтось із батьків скаже, що це трохи жорстока книжечка, але нічого такого аж жорстокого, чого немає в нашому реальному житті, тут немає. Це насправді цікаво. Взагалі, якщо ви слідкуєте <laughs> за тим, які книги я пропоную своїм дітям, які сама обираю, ви зрозумієте, що я прихильник того, щоб реальний світ дітям все ж таки подавати якомога реальніше, але, звісно, не перегинати палицю щодо тих жорстоких проявів, які ось дітей справді можуть травмувати. Ось до цієї книги можете не застосовувати свої, ну, застереження. Справді книга дуже, дуже тепла, дуже людяна, незважаючи на те, що ми тут спостерігаємо емоції, відчуття загалом саме робота. Отже, повертаючись до сюжету. Одного дня все ж таки власники нашої Роз дізнаються її місце знаходження і вирішують, звісно, це природньо, вони хочуть повернути свою власність. І е, прилітають е, прибульці, три роботи-воїни, які хочуть її повернути або деактивувати, якщо вона, ну, на їх думку, цих роботів пошкоджена. Пошкоджена, адже вона тепер відчуває, вона не хоче повертатись до людей, вона хоче жити зі своєю вже родиною, хоче далі бути особистістю, насправді, однією з представників цієї дикої природи, жителькою цього острова, але роботи з цим не погоджуються. Тварини вирішують боротися за свою Роуз, вони допомагають їй все ж таки перемогти, але пошкодження, які отримує наша Роуз, не дають їй можливості далі нормально існувати на цьому острові. Вона вирішує повернутися на літаку, яким прилетіли воїни-роботи, повернутися все ж таки до своїх майстрів, які і тільки вони зможуть її полагодити. А потім, звісно, їй доведеться виконувати ті функції, які були в неї закладені у момент створення. Цей момент дуже так чітко прослідковується. Тобто неоднозначний фінал, начебто наша головна героїня не гине, але її майбутнє, ну, якесь безрадісне вимальовується.
Головне питання, яке постає у цій книзі, як на мене, це те, що нашим дітям сучасним доведеться таки обов'язково вирішувати в найближчому майбутньому, а саме, як ставитись до створіння, яке не було народжене природним шляхом, але воно може відчувати і біль, і радість, і щастя, і любов, і страждання. А, які права має ця істота? Етичні норми мають застосовуватись до неї. Що саме буде називатися людяністю по відношенню до цих створінь? Адже функція, основна функція роботів – це обслуговувати людей. Так от, чи матимемо ми моральне право і надалі вимагати від оцього штучного інтелекту саме функції лише обслуговування безправного, беземоційного, безчуттєвого? Книга надзвичайно сучасна і вона на часі, бо дітям справді варто замислитись над певними питаннями вже сьогодні. Книга самої книги, вона дуже якісна, має неймовірні ілюстрації. Ось, наприклад, ця ілюстрація просто дуже-дуже зацікавила моїх діток. Вони розпитували, що ж сталося, чому наш робот гойдає на своїх руках маленьке гусенятко. Я їм переповідала. Все ж таки, я буду пропонувати читати самостійно цю книгу. Я б її також рекомендувала для молодшого шкільного віку. Вона буде зрозуміла для дитини, для самостійного прочитання. Щодо ілюстрацій, повертаючись, Пітер Браун є їх автором, він взагалі відомий ілюстратор. Цю книгу він виношував собі як дитя протягом шести років. Два роки він наполегливо її там редагу... писав, редагував. І можна сказати, що це все-таки, ця книга – це плід ось такої ретельної роботи, праці над літературним твором. Отже, вона, отже, вона точно варта вашої уваги, уваги ваших дітей, тим більше, що тема роботів – це дуже сучасна тематика для наших дітей, вони справді люблять її читати, і жодних е, якихось умовностей щодо статі у цій книзі не буде. Книга буде цікава дівчаткам, хлопчикам, і я її рекомендую всім. Ось такі емоції, ось такі почуття в мене викликала ця чудова книга. Добре, якщо вам було цікаво, залишайтесь обов'язково на каналі. Далі буде ще цікавіше.